Це ви на каналі Мега Собака, і зараз ми будемо грати в Майнкрафт. Виживання в Майнкрафт, де ми будемо строїти, улучшати, апгрейджувати, як ви кажете там. Хто каже, хто так каже, хто так. Базу. Я так думаю, нам її треба десь апгрейдити трохи. Бо щось в мене база застаріла якась. Взагалі місця навіть нема на тій базі. Треба її трохи зробити лучшою. Я думаю, ви теж так думаєте. Бо що то в цій базі не так? Не так. Є. Туда, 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 туда. Я могу торси, я могу, я могу. Заходимо на цей світ. Виходимо. Як ви зараз напишете в коментарях, це вже третє відео за день. Не кажіть тут на мене. Просто знімаю відео, мені це інтересно. Ви теж то можете знімати відео. Відео знімати це нормально. Я часто знімаю відео. От, бачите, я їх часто знімаю. Я їх дуже часто знімаю із-за того, що я хочу показати вам, які я ігри граю, як я в них вмію грати, що я вмію, що я навчився в них поки. В Майнкрафті я багато чого вмію, особливо в Батл Арені. Тільки це відео не про Батл Арену. Ну, я надіюсь, вам понравиться воно. Це відео хоч і не про неї, але нічого. Я думаю, вам понравиться. Це хоч відео і не про неї, як обично. Часто я знімаю про Battle Arena, но сьогодні не про неї. Заходимо. Так. Не понял. Гадкі зомбі. Ну вони ж получать. Підійди. Ох, як це було легко. На! Ух. О, з крита його добив. Блін, з цієї шахти вилізають монстри. Так вони не вилізуть. Фух. О, таких можна дропати.
Ладно, відео не про це. Заходимо в хату нашу. Прекрасно. Блін. Місця вообще. Ну, бачите? Бачите що? Бачите, що тут? Блін. Оце деревко треба зрубати, бо воно трошечки лишнє. Блін. Зараз легенько я мечом рубаю дерево. Геніально, блін. Ладно, це не про це зараз. Мечом рубати дерево. Ну не кажіть, що це ненормально. Я не знаю, як це об'яснити все. Да. Сорі. Я не знаю, як це об'яснити. Ну, у мене просто не було топорика. А зараз буде трошечки легше. І зараз ми трохи лучше строїмо базу. Ух, блін. Ух, yes, є. Туда його. Пінч, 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 пінч. Так, що тут? Треба зараз від листви трохи збавитись. Меч беремо і. Я б зараз ножниці, звісно, взяв, але у мене їх нема поки. То попробуємо, то мечом будемо. Ну нічого, листва добре, що легко ламається. Вона ж не обсидіановий чи бедроковий блок. Так. Нормально. Дерево є. Перекрафчуємо його доски. Я надіюсь, 24 доски хватить. Так, а тепер продовжуємо хату. Так. Ну, надіюсь, на от то, скільки блоків, підписчики, нам хватить. Бо я не думаю, що треба дуже багато блоків для цього. Я не думаю, що так багато блоків треба для якоїсь хати. Бази, хати. Я не знаю, як її називати, але хай буде база. Не знаю. Як. Хто називає? Як його? Я тут не буду запарюватись над оцим. Хотів сказати дверями, ну да. Лучше над ними не запарюватись, звісно. Советую вам просто проламати кусок стіни. Во. І база є. Так, це буде комната з ліжком.
Точку створення встановлюємо. Ух, блін. Та що тут таке? О. Так, так. Ну ти, блін, листя тут прям тут. Мені листя зараз не треба. Воно безполезне зараз. А потім я буду казати. Та чого листя нема? Жиза, блін. А от зараз трохи жорсткенький момент. Та ні. Да. О! Люк. Так, і вікно є. Так. Так. Так, є! Подивіться. Зараз почекайте, треба поспати. Спимо, накінець-то! Ми поспимо хоч раз в цьому житті. Зараз я покажу вам базу. Так, виходимо. Ну і трохи тяжко знаходити прохідик. Ну нічого. І от. Да, понимаю. Но ми її ще будемо улучшати. Не думайте, що це сама тупа база. Ну, приглядітись, приглядітись треба. Таке шикардосно. Ну ладно, база може і не дуже шикардосна така. Мені треба ще два булыжника. Зараз. Є. Так. Оп, оп, оп. О. О. Украсим. Я так люблю украшати. Зараз зацените базу. Ну як? Ну, по-моєму, чогось тут не хватає. І зараз покажу чого навіть, і можу навіть і справити цю помилку.
Так, заходимо. Беремо верстак. Нащо мені доски? Зараз побачите. Залізьте! Перемоєчний посуд. О, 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 тепер це хата. Котедж. Накінець-то. У мене є свій котедж. Так. Я надіюсь, це похоже на котедж. Хто шарить, і скажіть. Чи як ви там? О, зараз покажу чисто. Біжимо. Ну, подивіться, як вам база. Ну, мені виглядить круто. Не знаю, як вам. Оцінуйте базу і всім пока! Всім пока! Всім пока! Це було круте відео, надіюсь, ви мене бачили вже ще тоді колись.